Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічної та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності. Кворум у нас є. Прошу проголосувати за початок засідання постійної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний наступний. Перше питання. Про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року номер чотириста тридцять вісім щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Герасим Тетяна Миколаївна. Друге питання. Про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого рік номер чотириста сорок чотири щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Герасим Тетяна Миколаївна. Далі, друге питання різне. Хто за те, щоб затвердити озвучений порядок денний? Будь ласка, голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Перейдемо до розгляду порядку денного. Перше питання про розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого рік номер чотириста тридцять вісім. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Шановні члени бюджетної комісії, в зв'язку з додатковим виділенням міжбюджетних трансфертів необхідно внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступні зміни. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі чотириста двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень, згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року. Відділу освіти та молодіжної пол- політики Кілійської міської ради збільшити доходну частину бюджету спеціального фонду по коду чотириста десять триста сімдесят чотири два нуля у сумі чотириста двадцять вісім тисяч п'ятсот та збільшити видаткову частину спеціального фонду на суму чотириста двадцять вісім тисяч п'ятсот. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у сумі, е, у, у дві тисячі двадцять четвертому році у сумі три мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч сімсот гривень, згідно розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради збільшити доходну частину по коду чотириста десять триста тридцять три, триста тридцять три два нуля три мільйони чотириста дев'яносто сім сімсот та видаткову частину на цю ж суму три мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч сімсот. Просимо розглянути та погодити вищезазначені зміни до бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, Пропонується наступний висновок, висновок постійної комісії. Це перше. Погодити внесення зміни до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, які були озвучені. І друге, це доручити Кілійському міському голові видати розпорядження про внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік з подальшим його затвердженням на черговій сесії Кілійської міської ради. Хто за те, щоб проголосувати за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання, друге. Розгляд клопотання фінансового управління Кілійської міської ради від двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого року номер чотириста сорок чотири щодо внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Тетяна Миколаївна.
В зв'язку зі зміною міжбюджетних трансфертів необхідно внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме зменшити доходну частину бюджету загального фонду по коду доходів чотириста десять п'ятсот чотирнадцять два нуля за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення якісної, чи- сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевого бюджету у сумі чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. Відділу освіти та молодіжної політики Кілійської міської ради зменшити на суму чотири тисячі сімсот сімдесят сім гривень. Просимо розглянути та погодити вищезазначені зміни до бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, пропонується наступне рішення. Перший пункт. Погодити внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, які були озвучені Тетяною Миколаївною. І другий пункт. Доручити Кілійському міському голові видати розпорядження про внесення змін до розпису бюджету Кілійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік з подальшим його затвердженням на черговій сесії Кілійської міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання різне. Чи будуть якісь питання? Немає. Шановні колеги, ми розглянули порядок денний засідання постійної комісії. Хто за те, щоб завершити засідання постійної комісії? Хто за? Проти? Утримались? Дякую.